Російські дрони та ракети повністю знеструмили Чернігів і частину області. Критично важливі об'єкти перевели на генератори. Виникли й проблеми з водопостачанням. Частині мешканців обласного центру воду підвозять.
Немає ні, ні зв'язку, ні, ні води нема.
Живу в частному будинку, то вода напор дуже слабкий, а світла взагалі немає. І прийшли за кипятком, за гарячою водою.
Ну як, справляємося, холодно, да, у хаті. Ну що зробиш?
Загалом павербанки заряджені, в принципі, зазвичай готові таким мінімальним чином. Є інвертор, якого ненадовго, але вистачить. Ну, паніки немає. Зрозуміло, що ситуація така, війна, вона нікуди не ділась.
Ми доєднуємо до нашого етеру Юлію Мурашко, начальницю прес-служби Чернігівської міської ради. Через відсутність світла ми спілкуватимемося телефоном. Пані Юлію, вітаю вас. Дякую, що ви вийшли до нас на зв'язок.
Добрий вечір.
Добрий вечір, пані Юлію. Якою є ситуація зараз у Чернігові з електропостачанням та водопостачанням?
Стосовно електропостачання, то енергетики працюють, ми чекаємо на відновлення, на позитивні новини від них. Стосовно водопостачання та водовідведення, хочу зазначити, що вчора після двадцять першої тридцять внаслідок ворожих атак по об'єктам енергетичної інфраструктури області було дійсно знеструмлено частину Чернігівської області, зокрема обласний центр, місто Чернігів. Працівники Чернігівводоканалу, вони знають, як діяти, у них є вже напрацьований алгоритм, тому буквально за кілька годин вони перевели свої об'єкти на альтернативні джерела живлення. В першу чергу важливо було забезпечити двадцять насосних станцій, щоб вони, щоб працювала каналізація, ну і, зрозуміло, подачу води. Станом на зараз стоки працюють, вода подається до п'ятого поверху у багатоквартирних будинках, десь навіть є до шостого, вище, на жаль, ні, ну це такі особливості роботи альтернативних джерел живлення і кількості об'єктів Чернігівводоканалу. Разом з цим для мешканців верхніх поверхів є можливість набрати воду на перших поверхах, там є спеціальні крани, відкриті колонки, де можна набрати води. В окремі райони водоканал також організував підвіз води, воду можна набрати біля пунктів незламності, які розгорнуті. Тобто, в принципі, все, що треба було зробити, Працівники зробили для того, щоб люди були з водою. Зрозуміло, що є певні незручності для верхніх поверхів, але ж ми розуміємо, в якій ситуації зараз знаходиться місто, враховуючи ці удари.
Дозвольте уточнити по електроенергії. Станом, станом на зараз місто повністю знеструмлене чи частина міста залишається без світла?
Ми чекаємо, ми чекаємо на новини від енергетиків. В цьому плані я, от, наприклад, зараз знаходжусь вдома, ще електроенергії немає.
Про доставки води, я так розумію, в різних районах Чернігова були, було організовано саме пункти видачі води. Вірно я зрозуміла?
Ну, це не пункти, це об'єми такі в спеціальних ємностях, вони розвозяться в бочках, умовно кажучи, щоб люди могли підійти і набрати води.
Угу.
Ну, мешканці це знають. У нас була ситуація у двадцять другому році, коли місто знаходилось в блокаді, таким чином вода розвозилась. І зараз додатковий підвіз є для них. Але я ж кажу, вода, в принципі, є і в будинках, і на перших поверхах, і є крани загальні, де можна також набрати воду.
Пані Юлію, скажіть, будь ласка, в місті розгорнули пункти незламності. У нас є відео безпосередньо з Чернігова. Пункт незламності, наскільки активно мешканці сьогодні ними користувалися?
Звертаються, тому що ситуація вже не вперше у нас виникає. Вони до цього у нас були частково розгорнуті, тому що там буквально кілька тижнів тому вже були подібні атаки, було повне знеструмлення міста. Станом на сьогодні у нас розгорнуто двадцять два пункти незламності на території, плюс два мобільних, тобто оперативно під'їжджають там в окремі райони працівники муніципальної варти, і люди можуть зарядити телефон і випити гарячого чаю. В принципі, там запит є станом на сьогодні, тому що по факту, ну, вже у нас доба, що енергетики працюють і ліквідовують те, що вчора зробила, зробив ворог з нашою енергетикою.
І останнє запитання, пані Юлію, ми сьогодні повідомляли, що Чернігівщина і Чернігів був під масованою атакою росіян. Наскільки постраждала і інша інфраструктура?
Повідомлень стосовно іншої інфраструктури, яка була пошкоджена, немає. Я можу говорити тільки за місто Чернігів, тобто за цю добу такої інформації не було, але ворог б'є так і вибиває так нашу енергетику, що, на жаль, щоразу її складніше і складніше відновлювати, і це все більше займає часу.
Угу. Я дуже дякую вам за це ввімкнення, за розмову. Юлія Мурашко, начальниця прес-служби Чернігівської міської ради, розповіла нам про ситуацію у місті після масованої атаки росіян.